Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми з вами ближче познайомились з різноманіттям нашої планети. Вивчили вірш «Наша планета Земля», який написала українська поетеса Людмила Савчук, та намалювали ілюстрацію до цього вірша, де зобразили поле та гірський пейзаж. А сьогодні ми помандруємо Всесвітом та виконаємо цікаві завдання. Що ж таке Всесвіт? Це сукупність усіх об'єктів, які знаходяться в просторі, разом з усіма галактиками, зорями, планетами та іншими космічними об'єктами. Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце це яскраве кругле сонце. Нічного неба оберіг і схожий бік його на ріг. Козак моторний, красний. Хто ж цей красень ясний? Місяць. Сонце і зір – це хатка дім. Місяць теж живе на нім. У людей завжди потреба дотягнутися до неба. Планета блакитна, кохана, рідна, вона твоя, вона моя і називається Земля. Має величезний зріст, має голову і хвіст. Це не тигр, не ракета. Натякну вам по секрету, це комета. Пропоную пограти у гру вікторину «Космічні слова». Планета, що зображує глобус. Земля. Людина, яка працює в космосі. Космонавт. Транспорт для подорожі у відкритий космос. Космічний корабель або космічна ракета. Центральна зірка сонячної системи. Сонце. Червона планета, сусідка Землі. Марс. Мешканці планети Земля.
Земляни або люди. Гра який, яка, яке. Земля яка? Кругла, зелена, квітуча, маленька, різнобарвна. Сонце яке? Гаряче, ласкаве, велике, яскраве, кругле, ніжне, блискуче. Місяць який? Круглий, гарний, яскравий, нічний, круглолиций, рогатий, загадковий, різкий, космічний, старий, новороджений. Зорі які? Яскраві, нічні, загадкові, космічні, сяючі. Пропоную ще пограти у гру навпаки. Сонце світить вдень, а місяць вночі. Сонце на небі взимку низько, а влітку високо. Взимку день короткий, а влітку довгий. Місяць один, а зірочок багато. Місяць великий, а зорі маленькі. Пташки літають низько, а ракети високо. Пропоную пограти в гру «Докажи слівце». Почувши перші літери, продовжуємо розпочати слово кос, космос, космонавт, космічний, зем, земля, земний, земляни, сон, сонце, сонячний, сонечко, міс, Місяць, місячний. Малята, пропоную вам продовжити речення і надіслати мені ваші відео з відповідями. Я хочу стати космонавтом, тому що якби я став космонавтом, я б... А зараз пропоную вам намалювати космічну ракету. Для малювання фарбами нам знадобиться зубна щітка та губка. Малюю космічний простір. Губкою наношу фарбу чорну, синю, червону, жовту. Це зорі і космічні тіла. Коли фон висохне, малюю білою фарбою ракету і планети. А це вже я нанесла кольорові фарби. Можна космос намалювати олівцями. Це корпус ракети, ілюмінатор, стабілізатор, планета, космонавт у скафандрі. У відкритому космосі він захищає астронавта від низького тиску, радіації, космічного пилу, дуже низької чи високої температури. Після розфарбування буду затушовувати космічний простір. А для цього настругала під стругачкою стержня чорного, фіолетового, синього, червоного, жовтого кольору і розтерла папірцем по аркуші. Ось такі малюнки у мене вийшли фарбами і олівцями. Чекаю, які ж будуть у вас. До зустрічі!